Всім привіт! Всі мы розумієме, што без молитвы жити ніяк, правда? То, што то є нашоє общеніє з Господом Богом. Молитва має быти. І мы у православных церквах привыкли, обы фурт давати ті записочкы за здоров'я того, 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 і Василя, Івана, Степана і так дальше. І ще гроші давати, ні? Но, а в нас мы запрошуєме вас до чату, де мы молимеся за всякі потребы людей, де люди зцілюються від раку, де люди покидають залежності алкогольні, наркотикы, антидепресанты, язвы так само. У людей зір поліпшує ся. То я вас запрошую до молитовного чату. Хто є туй із Закарпаття, всіх запрошую, не лише Закарпаття, усю Україну. Пишіть мені, і я вас обов'язково додам. Миру Божого!